Всім привіт! Ми знаходимося в студії автозвуку «Електросила», місто Київ. І сьогодні у нас в роботі новий автомобіль, це електричка Nissan Ariya. Ми вже робили таку машину раніше і хочемо вам розповісти, що ми робимо, як ми робимо в цьому автомобілі з точки зору покращення аудіосистеми. З заводу в цьому автомобілі стоїть дуже простий комплект акустики, це, як правило, пластикова корзина, паперовий дифузор, дуже дешевий маленький магніт, динаміки дуже-дуже-дуже низької якості. Це динаміки передні, позаду такі самі стоять в дверях, і в торпедо стоїть, ну, це дуже схоже на широкополосник, на широкосмуговий динамік, але ж тут стоїть конденсатор 4,7 мікрофарад, по факту він грає як твітер. Тобто, ну, не знаю, дуже таке дивне рішення, чому так, але ж маємо те, що маємо. Тому ми будемо це все зняли і поставимо класні якісні компоненти та сабвуфер та процесорний підсилювач. А чи є якась різниця по встановленню аудіосистеми в електричний автомобіль в порівнянні з класичним автомобілем з двигателем внутрішнього згорання? Фактично ні. Тут так само є 12-вольтовий акумулятор, до якого підключається обладнання, якщо воно буде встановлюватися. Якщо просто заміна динаміків, то взагалі ніяких додаткових підключень не треба буде. Розташування акустичної системи так само класичне, в дверях мідбаси 16,5 см. Твітера, а в нашому випадку вже будуть не твітера, а широкосмугові динаміки BLAM LFR 52, які ставляться в штатні місця, кріпляться на штатні точки, майже там з невеличким доопрацюванням. Обов'язково ми радимо робити аудіопідготовку дверей, тому що нові мідбаси дуже потужні і у нас буде так само доданий підсилювач. В задніх дверях теж класичне розташування динаміка 16,5 см. Тут буде стояти коаксіальна акустика. Це у нас буде Blam Relax 165 RC. Одразу скажу, що цей комплект обраний клієнтом. Ми би порадили трошки інший варіант, ну, в принципі, теж непогані компоненти. Давайте покажемо. Мідбаси, да. Ground Zero GZUK 165 SQ. Тому що, ну, щоб не брати комплект двохкомпонентний одразу, щоб трошки зекономити, не брати, не залишати потім твітера. Замість твітерів у нас широкосмуговий динамік, тобто обраний просто комплект мідбасів. Можемо порівняти штатну акустику і нову, що ми ставимо.
Це заводський динамік, дуже маленький магніт, пластикова корзина, бумажний паперовий дифузор, дуже м'який, і новий динамік. Значно більше, якісніше. Буде грати зовсім по-іншому. Проставочне кільце просто вже прикручено до двері, тому на штатні точки все закріплено. Нові дроти заведені в двері, які йдуть у нас до підсилювача. І середньочастотники порівняння. Заводський, так само був паперовий дифузор. Розмір дуже схожий по магнітах. Так само дуже схоже, але ж цей динамік буде грати і середні, і високі частоти у нас. Його ми будемо фільтрувати за допомогою процесора, а в штатному виконанні тут стоїть конденсатор на 4,7 мікрофарад, це частота зрізу десь приблизно 8 кГц. Це дуже високо, по факту цей динамік грає як твітер, хоча виглядає як там, середньочастотник або там, широкосмуговий динамік. У нас буде частота зрізу десь приблизно 300 Гц. 300 або 350, ну подивимось, там, послухаємо потім. Тобто таким чином він буде грати і середні, і високі частоти, а цей грав тільки-тільки високі частоти. Навіть забагато вище, ніж будь-які твіттера можуть грати. З динаміками все. Давайте подивимось, де ми будемо і що ми будемо ставити в якості підсилювача. Багажник тут є, тут буде штатна полка, штатна підлога, точніше. Підсилювач буде схований, його майже не буде видно. Це шестиканальний, 6 каналів підсилення Helix M6 DSP, від якого ми поканально підключимо наші широкосмугові динаміки, передні мідбаси та задні двері, задні коаксіальні динаміки в задніх дверях. Так само у нас буде сабвуфер активний, він буде ставитися в нішу так само під цією підлогою, в штатне місце, де має бути штатний сабвуфер. Ці машини бувають комплектації Bose, там він є. Це звичайна штатна базова комплектація, тут його немає. Тобто він буде стояти от в штатному місці, в цій ніші.
Потім пізніше ми вам покажемо, як це буде виглядати вже по завершенню проєкту. Ми вже ставили такий сабвуфер і вже робили окреме відео про нього. Це EMPHASER EBS111, закритий корпус, динамік 25 см. Цей саб активний, тобто має вбудований підсилювач, сигнал на який ми візьмемо з процесорного підсилювача, і так само будемо коригувати часові затримки сабвуфера в тому числі. При встановленні підсилювача протягується нова проводка, як мінімум акустична, силова з акумулятора 12-вольтового і сигнальна з магнітоли. Все це буде закріплено, укладено під порогами, тобто в штатному вигляді нічого не буде змінено в інтер'єрі, все буде акуратно і надійно. Багато власників цих автомобілів кажуть, що в головному пристрої немає налаштувань еквалайзеру. Так, це правда. Давайте я вам покажу. Із налаштувань тут є 4 пресета. Не знаю, що хотіли зробити інженери Nissan, але ж от так воно виглядає. Такі різні. Воно трошки змінюється звучання. Я послухав на різних, на цих трьох присутнє якесь ехо. Це, ну, дуже-дуже відчутно. Тобто єдиний варіант, на якому можу слухати звук, це от Nature, там без всяких прикрас і додавань якихось ефектів. Ну і звичайний фейдер баланс тут є. В принципі, все це, точніше, це все, що є по налаштуванням по звуку в цій автомагнітолі. Таким чином, це ще один плюс для того, щоб ставити звуковий аудіопроцесор чи процесорний підсилювач в цей автомобіль, щоб можна було якісно налаштувати звук в автомобілі. Бо там буде багатоканальний і еквалайзер, і часові затримки, і різні варіанти кросовера, тобто можна буде порізати по-різному. Тобто всі варіанти налаштувань і інструментів налаштування звуку будуть в аудіопроцесорі. Зараз вже у нас стоїть процесорний підсилювач, і система вже нова і готова. Тут ми реалізували поканальне підключення, і ми можемо керувати кожним окремим динаміком і частотною характеристикою, і часовими затримками, і рівнем гучності. Тобто повне керування новою аудіосистемою доступно через ноутбук. В цій системі у нас стоїть активний сабвуфер EMPHASER в ніші запасного колеса, і він має такий дистанційний пульт для керування. Тут є рівень гучності, бас-буст та кросовер. Ми За побажанням клієнта вивели його сюди, до місця водія. Він буде тут в невеличкому кармашці лежати. Якщо треба, можна взяти і керувати цим. Ну, якщо це буде інший сабвуфер там, або щось інше, то можуть бути різні варіанти керування сабвуфером. Тобто ми це можемо запропонувати окремо при побажанні. Якщо вам цікаво, як грає нова система, ми зараз запишемо декілька треків через стереомікрофон. Бажано слухати в навушниках.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Ось так грає нова аудіосистема в Nissan Ariya. Давайте подивимось, як в кінці виглядає салон автомобіля. Все без змін, ці динаміки в штатних місцях, дверні карти, торпедо. Задні двері так само все зібрано, нічого не помітно, що там щось стоїть. І багажник, штатна підлога знімається.
Тут у нас теж ніяких змін не видно. Піднімаємо ще оцей килимок. Тут у нас сабвуфер в штатному місці, шпількою закріплений в штатну точку. І підсилювач розмістили там, зробили отвір для охолодження. Тут все скритно, максимально в штатному виконанні, нічого не займає місця в багажнику. Грає в такому виконанні дуже непогано. Є інші варіанти, можемо запропонувати, але ж це вже можна врахувати як готове рішення для цього автомобіля. Сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо у вас є бажання зробити звук в вашому автомобілі краще, наша адреса Костянтинівська, 71, місто Київ. Приїжджайте, будемо раді. Всім гарного дня, пока.